У ніч на Хеллоуін Львівщина отримала нового очільника обласної держадміністрації. Ним став славнозвісний на Львівщині Олег Сало. Чиновник в першу чергу запам'ятався мешканцям міста масовими репресіями проти студентів, організованих у дві тисячі третьому році та під час Помаранчевої революції, а також фальшуванням виборів у дві тисячі четвертому році. З приходом Ющенка на Олега Сало було заведено декілька кримінальних справ, а вже вчора він очолив Львівську обласну держадміністрацію. Що з цього приводу думають львів'яни, ми поцікавилися у них. Знаєте щось про нового голову loda Олега Сала?
Е, ну, якщо це не хеллоуінський жарт, так, то насправді виглядає дуже цинічно.
Не може бути. Так то той бандит, що бив десять років тому студентів.
Е, Мене мали вигнати з університету цього чоловіка.
Олега Сала? Це той, в кого діаманти на погонах?
Чим запам'ятався вам Олег Сало на посаді керівника Головного управління міліції у Львівській області?
Е, е, нічим, вибачте.
Що? Кого?
Олега Сала.
Олега Сала?
І де він тепер? Голова loda? Ні.
Але оскільки так сталося, то мусимо шукати якісь політичні контексти чи підтексти цьому.
То Хеллоуін, то, напевно, жарт такий Януковича.
Ні! Ні!
Нам не повезло.
Призначення нового голови loda, яке співпало зі святкуванням Хеллоуіна, львів'яни сприйняли, як і належить, з гарбузом та цукерками. Схоже, мешканці міста не хочуть вірити у те, що Олег Сало таки керуватиме областю. Після повідомлення про новину щодо призначення Олега Сала головою loda було госпіталізовано десять осіб. Основна причина – біль у серці та надмірне здивування.